Щодо з приводу встановлення вузлів обліку теплової енергії. Першим етапом в енергозбереженні є налагодження обліку теплової енергії. Без обліку інші заходи по житловим будинкам можна не проводити, бо не буде ні показників реальної економії. Установка приладів обліку дозволяє контролювати споживання ресурсів і забезпечує можливість оплати тільки фактично спожитих, а не нормативної їх кількості. Підприємством «Лубнитеплоенерго» був проведений аналіз обсягів спожитої теплової енергії по місту Лубни за останній опалювальний період по дев'яносто одному житловому будинку, де обладнані, які обладнані тепловими лічильниками. Економія склала в порівнянні з тим, що вони оплатили між тепловим лічильником та що було нарахування по загальній площі, економія склала більше тридцяти шести відсотків. А в грошовій формі це більше семи мільйонів гривень. Тобто за рахунок встановлення теплових лічильників на тих житлових домах було зекономлено таку значну велику кількість коштів. Для того, щоб встановити лічильник теплової енергії в житловому будинку, підприємство закупило теплові лічильники та встановлює безкоштовно на житлові будинки та проводить монтажні роботи. Але крім о, обладнання у вигляді теплового лічильника, потрібно ще виготовити проєкт та о, закупити об-, обладнання додаткове. Це засувки. В залежності від будинку може ще приходиться закупати декілька метрів труби. Наразі роботи проводяться по встановленню теплових лічильників за співфінансуванням з мешканцями. Мешканці виготовлюють проєкт, оце додаткове обладнання, підприємство приходить до житлового будинку, встановлює тепловий лічильник і безкоштовні монтажні роботи. З приводу вартості проєктних робіт та додаткових матеріалів це складає на житловий будинок п'ять-сім тисяч гривень. Тобто за місяць ці кошти окупляться, і дуже до вас велике прохання посприяти нашому місті з цього приводу.
Е, як саме м, приймається е, цей лічильник на баланс, там якась там комісія створюється, хто від будинку, хто від е, вашої організації, як саме тобто, про- сам процес?
О, ну, по-перше, як приймається житловий, ну, лічильник тепловий в житловому будинку?
І обслуговується так саме.
Тобто від вашого будинку є управдом. Виходять мої спеціалісти і спільно з управдомом складають акт, досліджують лічильник, стоїть, як правильно, це технічні працівники підприємства, і складають акт.
Про його встановлення та подалі всі нарахування будуть проводитись за цим лічильником. Щодо обслуговування, всі лічильники, які встановлює підприємство за власний кошт, за рахунки, за рахунок підприємства, все обслуговування бере на себе підприємство.
В травні, чи трохи раніше, пізніше, гаряча вода, типа на два-три тижні в зв'язку з ремонтом. І далі обман. Включається аж в жовтні. Іноді на державні свята або перед першим вересня. Коли дзвониш, відповідають: ремонт на дільниці. На якій дільниці, де? А ви знаєте, оце ж люди не платять, оце як ми накопимо гроші, тоді ми відремонтуємо. Дехто із ваших самих сміливих, ну це раніше було, стрілки переводили на міського голову. Ото питайте Грицаєнка, це його чуть не розпорядження. Я в цьому році перестрахувався. Ще на початку квітня відправив листа. Олександр Петрович, будь ласка, давайте от закінчимо цю. Ну, правда, дотягнуло аж до червня. Ну, якраз тільки до мене приїхали внуки, <laughs> відключили. Ну, Бог з ними, з внуками. Я до чого веду? Е, обман. І нічого ніхто не боїться. Чи вони, ви думаєте, ваші там підлеглі, бо з, з вами, я вас ще не знаю, що ви такі там незамінимі, або ви такі круті. Та раді Бога. Розберемося, накажемо і приймемо заходи. Або правду скажіть в очі людям. Так і так, нам не вигодно. Ми ж не ідіоти, ми патріоти свого міста.
Наразі підприємству дійсно невигідно подавати гаряче водопостачання, але підприємство подає е, гарячу воду по житловим будинкам міста Лубни. Планові відключення погоджені з міською радою, але по деяким трасам дійсно потрібно проводити додаткові роботи, пов'язані з фінансовими коштами. А якщо би споживачі цієї гарячої води, мешканці міста Лубни, заплатили всі свої борги, а це більше п'яти мільйонів гривень, цього питання не поставало.
Так замкнутий круг, так що будемо, так будемо без води і чи що, кому що
А хто саме зараз без води?
Василенкове поле.
Василенкове поле, котельня стала на плановий ремонт.
Е, Гагаріна вісімнадцять А.
вісімнадцять.
Оскільки я е, ще в минулому місяці там трошки шороху у вас навів, ну пообіцяв, що на громадській раді, тому що, ну як, я інтелігентно, не переживаю, не усміхайтесь. Е, То мені ну, планувалось у нас громадська рада десь десятого числа, кажу, ну дивіться. От. Сьогодні, ну не знаю, може вчора вивісили, сьогодні, знають, що громадська рада буде, буде пробний запуск, експериментальний запуск е, системи гарячої води. <laughs> Поважають нас, Людмила Семенівна.
Так, Гагаріна вісімнадцять А. Заборгованість житлового будинку мешканців складає тридцять дві тисячі гривень. Щодо впуску, дійсно, зараз на котельні по вулиці Першотравнева проводяться заходи щодо заміни обладнання. Саме замінюється котел. Це давно вже планувалося і роботи виконуються. Гаряча вода буде або завтра, або в понеділок, в залежності від виконання, виконання робіт.
Ну що значить тридцять дві тисячі? Це може заборгувала одна або дві людини, а решта сплачують, а всі сидять без води. Значить, подавайте такі списки, подавайте, шукайте допомоги в нас, подавайте нам.
Я і прийшов сюди, щоб шукати допомогу.
Ми будемо говорити. У нас часто голови вуличних комітетів, ми можемо на це якось вплинути. Але ж люди не винні в тому, що нема води. Одні є, в одних є, хоч і заборгованість є.
Щоб подати е, гарячу воду на окремі житлові будинки, потрібно проводити е, визначені ремонтні роботи. Визначені ремонтні роботи я без матеріалів і без фінансових вкладень провести не можу. Як тільки е, на підприємство заходять кошти від споживачів, відразу ці роботи виконуються. Я не беру гроші з повітря, і все, і все залежить тільки від, від вас, шановні мешканці.
Дмитро Васильович, але цього не всі люди знають.
Значить, чому у вас не можна поставити сьогодні, я живу в многоэтажке, поставити індивідуальне опалення, то есть котел? Почему по Києву це можна, це поощряється, а нас у нас це запрещається і не дозволяється?
Щодо індивідуального опалення. По-перше, встановлення індивідуального опалення в багатоповерховому будинку в окремій квартирі е, приводить до розладу гідравлічної системи всього будинку. Погіршуються умови надання опалення по іншим квартирам. Тому перехід на індивідуальне опалення можливий тільки будинком в цілому.
Стояки то остаються, чим воно вхудшується? Оце питання.
На кожний житловий будинок, коли будинок будується, розраховується гідравлічно теплова мережа, яка підходить, розраховуються діаметри, характеристики теплові, зміна навантаження та інші, ну, зміна приладів опалення в будинку призводить до негативного і неякісного опалення по тим квартирам, де нічого не робиться.